29 та 30 листопада, а також у перші 3 дні грудня, озвучено важливу новину для українців. У споживачів під кінець місяця може виникати питання на кшталт, коли передавати показники лічильника електроенергії та як це зробити. Обленерго в різних регіонах вже неодноразово інформували про терміни і способи передачі показників. Загалом українцям потрібно знати наступну інформацію. В Україні діє норма, при якій споживачі мають передавати показники лічильника раз у місяць. Для цього виділено 5 днів, в останні 2 дні поточного місяця та в перші 3 дні наступного. Таким чином, за спожиту у листопаді електроенергію потрібно відзвітувати 29 та 30 листопада, а також з 1 по 3 грудня. Всі передані показники в один з цих 5 днів будуть зараховані першим числом. Як саме передати показники лічильника електроенергії? Є кілька способів це зробити. Універсальний, який діє по всій Україні, це скористатись чат-ботом в одній із соціальних мереж. Процес авторизації потрібно проходити тільки один раз, далі лише користуватись зручною можливістю. Є й інші способи, так би мовити, локальні. В кожній області є свій оператор розподілу. Відповідно, можна зайти на сайт і там залишити показники. Або ж зателефонувати на кол-центр чи надіслати показники електронною поштою. Нагадаємо, зараз ціна на електроенергію складає 2 гривні і 64 копійки квати година. Але є спосіб, як можна зекономити та користуватись нижчим тарифом.